Ціни вниз, якість доступна. Свіже молоко, сметана, вершки та яйця, а також сир. Усе це є на прилавках ринку. Продавці кажуть, цього літа продукти не тільки якісні, а й доступніші. Ціни в продавців хоч і схожі, однак асортимент і кількість товарів суттєво відрізняється.
Молоко 40 літрів, сир 120 кілограм,
А сир? А це що?
це вершки 170 пів літра.
Сир жирний виходить 200 гривень кілограм. Віяний сир 120 гривень кілограм.
А ось це вершки чи
Вершки виходять 170 гривень пів літри, 340 літра. Сметана виходить 140 пів літри, 280 літра.
Молочко, да, коштує літр 40. Тепер сливки, да? Літр 350 літр.
А сметана є?
А сметанка 120, а 240 буде на кілограм, 240 на кілограм. 120 пів літра, а кілограм 120. Творожок обезжирений, віяний, коштує пів кіло 70, кілограм 140.
За словами продавців, ціни на молочні продукти знижуються щороку саме влітку. Причина в сезонності. Зараз ціни виросли чи залишились приблизно?
Ні, упали.
Упали? А у зв'язку з чим, не знаю.
Кажуть, що в зв'язку з тим, що жара, трава на дворі. І коровам не надо, нічого не треба давати більше. Ні нашої роботи, нічого не треба.
Найчастіше з продуктів купують вершки та сир.
В основному зараз вершки більше беруть, тому що молода картошка, ну, так більше беруть вершки на молоду картошечку. От творог беруть теж, ну, сир беруть, молоко, все, так все беруть потрошки.
Серед покупців переважно люди старшого віку. Найбільший попит на продукцію у вихідні.
Постоянні йдуть, в основному постоянні, багато постоянних, та і так йдуть люди.
Більше вони овочі, фрукти покупають. Ну і до молочки підходять все рівно. Старшого більш ходять, старшого віку.
Ті, хто звикли до домашнього, так?
Молодші, да. Хто розуміє, ті люблять молочну домашню продукцію. Ті більше ходять.
На ринку прогнозують, ціни до кінця літа залишаться стабільними. Далі ситуація буде залежати від кормів, попиту та погоди. Єлизавета Лісунова, Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.